По інших містах в Україні. Але ми мусимо бути реальними щодо наших осягів. Ladies and gentlemen, this is not likely to be a sprint. This is likely to be a marathon. І на довшу мету ми мусимо бути приготованими виграти. Відмова уряду підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом підняла хвилю народного обурення в Україні. Перші стихійні акції показали, що люди не хочуть вислати в Україну. На facebook.com/European Ukraine. Таким чином ми всі разом будемо стояти на всіх майданах по цілому світі у солідарністю з нашими братами і сестрами в Україні. Дякую. Слава Україні!
А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, ей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Україна! Україна!
Те, що сьогодні діється з призми того, що я бачив, коли там був у 2004 році, напередодні і під час помаранчевої революції. Є декілька речей, які є подібні, і декотрі, які є інакші. Подібно є те, що Люди небайдужі. Сьогодні 100 тисяч зібралися. Більше, кажуть, що 200, але принаймні 100 тисяч людей зібралися в Києві на Майдані, і це не рахуючи ті тисячі, тисячі, які зібралися по різних містечках. Це сталося стихійно. В Помаранчевій революції було час для підготовки, було 2 тижні перед тим, що бачили явно, що вибори крадуть. А тут в четвер сталося ганьба. В четвер Азаров вирішив зробити свій крок, начебто Янукович був у Відні, а Азаров припинив кроки щодо підписання угоди до асоціації. Чому це сталося? Чому це так сталося? Тому що ці люди при владі сьогодні мають суто меркантильні свої інтереси. Складається враження, що їм байдуже, чи то країна називається Україна, чи то є Кацапстан, чи Абсурдистан. Коли одна людина пішла до президента України Леоніда Кучма і вимагала, щоб придусити протести. І в цей день війська і сили Міністерства внутрішніх справ їм видали патрони до зброї. Це вони мали живі кулі. Це був день сьомий. І одна людина настоювала на тому, що треба протест розігнати. Силою, якщо треба. І хто був ця людина? І хто є Янукович сьогодні? Президент. Небезпечна ситуація. Трагедія в цьому сьогодні полягає, що? Трагедія полягає, що саме Янукович міг би війти в історію як людина, яка об'єднала країну і взяла до Європи. Чому? Бо Віктор Федорович є з Донецька. Якщо він, як голова держави, зібрав Україну і завів в Європу, це одне. Уявіть собі, якщо би зараз була Юля при владі або Кличко і старався в ЄС стягнутися. Янукович би цьому дозволив? Ні, бо він не при владі. І він тепер має унікальний шанс це зробити. Має унікальний шанс, але він грає в карти. Грає Україну, як грає в карти. Блефує, блефує, ставки піднімає, але він не розуміє, що він грається з долею мільйонів людей. І це неприпустимо. І ще одне, кажуть, наш президент дуже гарно теніс грає.
Грає в теніс, але не бачить, що м'яч зараз є на боці України. Думає, що Азаров відбив м'яч, але м'яч є зараз в боці України, і він тримає ракету тенісну. Побачимо, що він зробить, до Вільнюсу залишилося лічені дні. Asking our government, Foreign Minister Baird, who's taken such a principled stand on the Iranian issue, to do the same in the Ukrainian issue.
Стала океан багатієш, не по днях, а по годинах.
And that is just to demonstrate to the government of Ukraine and to the entire European Union that Ukraine is moving towards Europe, whether the government of Ukraine likes it or not. We are delivering a clear message, and I'm very pleased that the Consul General of Ukraine, Mr. Anatoly Oliinyk, is here with us to take this message back to Kiev, to take it back to his minister and to the President of Ukraine, that Ukrainians and the entire world supports Ukraine's entry into the European Union. I know for a fact that I'll be meeting tomorrow with the Speaker of Ukraine's parliament, who's coming to Canada. Unfortunate timing, because he should be, frankly, in Ukraine passing legislation to ensure that Ukraine enters the EU. And I will tell him on behalf of all of us here today, I will tell him tomorrow that he should go back to Ukraine, start up parliament again right away so that they could pass the necessary legislation to ensure Ukraine enters the European Union.
Is this is one of the greatest, strongest Ukrainian diasporas in the world, right here in Canada. They have been burning the flame for democracy for generations here. And right now, it is Ukraine's time to succeed. It's Ukraine's time to succeed to freedom, democracy, human rights, the rule of law, and justice for all Ukrainians. And this decision must be reversed. On behalf of Canadian government, we stand with you in solidarity. We stand with the Ukrainian people, and we're going to continue to do that. Slava Ukraina, Slava Canada.
Today, Ukrainian global community is mobilized. In Ukraine, there are over 25 cities that have their Euromaidan. And throughout the world, wherever there is diaspora, in each country, there is an Euromaidan. First of all, I'd like to say that Ukraine has been With Europe is European and will be European. Today we are with our brothers and sisters in Kyiv, European. We are there because we want and we feel that we are Europeans, and we will be in the future European because even our Patriarch, Filaret, has said the only route for Ukraine is with European integration. За свою волю, за свою незалежність, свої права і за свою Україну. Живи, Україно, бо в тобі ми живемо.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Здобудемо славу, коли зробимо революцію.